Доброго ранку! Дітки, скажіть мені, що це у мене таке? Що це? Так, це парасолька. Парасолька захищає нас в дощову погоду від дощу, аби ми не намокли. А також влітку під парасолею можна ховатися від сонечка. А ще парасольки можна використовувати як прикраси. Їх перевертають ось так догори дригом та прикрашають ними вулиці та алеї. Це дуже гарно. Ось подивіться.
I've come so far away from home. There's no way.
І на нашому сьогоднішньому занятті з малювання я хочу намалювати з вами саме парасольки за допомогою трафарету. Як це зробити, дивіться далі. Підготуйте всі необхідні матеріали, які я покажу, і будемо починати.
I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can't be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. No horizons waiting for us, because we are made to go beyond.
I, I won't forget.
Ось такі чудові яскраві парасольки вийшли у мене. І мені дуже цікаво подивитись, що вийде у вас. За бажанням ви можете змінити кольори та обрати такі, які вам більше до вподоби. А я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Тож, малята, до нових зустрічей! До побачення!